Позачергову сесію міської ради, оскільки є нагальні питання, які потребують нагального фінансування і розглядів. Тому дякую всім, що з'явилися. Давайте перед початком вшануємо пам'ять загиблих. Дякую. Депутати, будь ласка, переходимо на беззвучний режим. Прошу депутатів провести реєстрацію.
Ой, а я не взяла цю штуку.
Який?
Бачу.
На позачергову сесію Березанської міської ради номер 111 восьмого скликання з'явилися 18 депутатів, зареєстровано кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, починаємо роботу з приємного. Міжсесійний період святкував наш колега день народження, Рудківський Олег Миколайович, давайте натискаємо. Все найкраще, добра, здоров'я і миру нам всім. Так, проект порядку денного розданий вам. Запитання, пропозиції, доповнення у когось є? Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18. Порядок денний прийнято. Перше питання порядку денного про затвердження положень про премію міського голови обдарованим дітям, учнівській молоді та їх наставникам. Доповідає Ігнатій Ольга Іванівна. З місця можна так.
З місця?
Коротенько.
В зв'язку з тим, що кожного року у нас проводиться свято обдарованих, і в цьому 25-му році у нас збільшилася кількість обдарованих дітей, тому що додавалися з комерційних структур ще наші вихованці, які їздять за межі Березані і прославляють нашу Березанську ОТГ. Тому прошу, так як у положенні, ознайомлювалися, премії зачитувати мені чи не зачитувати. Всі діти ознайомлені, 170 вихованців у нас. Вони усі відкрили вже свої карточки, там ще лише 10 чоловік залишилося, що не відкриті. Тому, я думаю, прошу прийняти і також внести до програми зміни. Там стояло 100 тисяч на премію учнівську і на премію вчительську 100 тисяч, але, на жаль, цих грошей мало, то прошу додати на учнівську 250 і на вчительську 250, і того 500 тисяч.
Це вже і перше,
500 добавить чи це в загальному?
500 у загальному. Було 100 тисяч стояло, але в зв'язку з тим у нас додалося дітей 170 учнів.
Угу.
Це згідно списку. Всі діти ознайомлені.
це вже і перше, і друге питання доповіли, так?
І та я вже перше друге доповіла.
Зрозуміло. Добре, дякую. Я коротенько підготую. У нас наш фінансовий стан справ нашої громади покращується, тому було прийнято рішення, що всі діти, незалежно в яких комерційних чи державних конкурсах приймають участь, займають призові місця, то і вони, відповідно, виходять під прапором Березані або прославляють місто Березань і звучить, звідки вони, де їх клуб, де їх тренер, то ці всі мають діти бути відзначені нашою міською радою. Так що прошу підтримати це питання перше і далі продовжити роботу. Запитання, пропозиції. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 18 рішення прийнято. Друге питання порядку денного про внесення змін до рішення 76-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 23.11.23 року номер 283 про затвердження програми розвитку освіти Березанської міської ради на 24-25 роки. Це те, що також доповідала тільки що Ольга Іванівна. Запитання, пропозиції по цьому питанню є? Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання 24.12.24 року номер 233 про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на 2025 рік. Доповідає Кирда Ріма. Прошу, будь ласка.
Звернулося управління освіти, молоді та спорту з проханням внести зміни до програми, а саме виділити 30 тисяч гривень на виконання робіт з топографо-геодезичної зйомки в масштабі 1 до 500 та інженерно-геологічних вишукувань для надання вихідних даних для розробки проектно-кошторисної документації для встановлення блочної модульної газової котельні потужністю 500 кВт на території Березанського ліцею номер 3.
Як ви всі знаєте, ми отримали котельню від Червоного Хреста спільно з компанією Coca-Cola. Зараз ми починаємо виготовляти документацію і відповідно по її виготовленню будемо встановлювати. Дуже хотілося б, щоб це все одразу сталося, але кошти на даний час вистачає поки на такий поетапний план встановлення. Так що, запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 76-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 23.11.23 року номер 287 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на 2024-2026 роки.
Надійшов лист від комунального підприємства «Міськводоканал», якого вони просять виділити кошти для оплати за електроенергію в сумі 300 тисяч гривень. А також Березанська міська лікарня просить виділити кошти в сумі 1 мільйон 740 185 гривнів на закупівлю медичного обладнання, а саме аналізатор сечі та автоматизований біохімічний аналізатор. І це загальна сума 1 740 185 гривень.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання 24.12.24 року номер 222 про затвердження цільової програми соціальної підтримки осіб, що захищали та захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України та членів їх сімей, сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2025-2027 роки. Доповідає Маслюкова Олена Олександрівна.
У грудні 2024 року була прийнята дана програма щодо підтримки захисниць і захисників, що захищають нашу державу. Саме це лікування, реабілітація, допомога на життєві обставини, а також одноразова допомога особам, які вступають на службу по контракту. На жаль, кількість наших ветеранів, захисниць і захисників збільшується, потреби в лікуванні, реабілітації є нагальними і, на жаль, знову ж повторюся, більшими, тому не вистачає коштів, тому просимо виділити 900 тисяч гривень, а саме по пункту надання один раз у рік матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових проблем, пов'язаних з лікуванням, реабілітацією та соціальною адаптацією особам, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України та членам сімей загиблих у розмірі 700 тисяч, а також надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям територіальної громади, які вступають на військову службу за контрактом у розмірі 200 тисяч. Прошу підтримати дані зміни до даної програми.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 53-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 26.01.23 року номер 25 про затвердження міської цільової програми фінансування пільг з послуг зв'язку та інших передбачених законодавством пільг окремим категоріям громадян на 2023-2025 роки.
Відповідно до законодавства України, не буду перелічати всі зазначені закони, є категорія осіб, які користуються пільгами. Тому була прийнята дана програма. Просимо внести зміни до пункту, а саме виділити кошти за надання пільгового проїзду залізничним транспортом. Тобто буде, за укладеним договором з Укрзалізниці будуть відшкодовуватися перевезення пільговим категоріям осіб. Просимо виділити 800 тисяч гривень.
А як вони будуть враховуватися, ці пільговики на залізниці?
Запитання. Є механізм.
Там є процедура і методика згідно постанови.
Напрасно. Хай залізниця обілічує здорових, нормальних, вони ж їздять, обілечують те саме карман собі.
Запитання, пропозиції.
Я колись вже участвував на цьому, на залізниці в цій процедурі.
Участвовали в
Да.
На карман.
Ні, вони просили гроші і тут бачили.
А, вы с другой стороны участвовали.
Да.
Участник.
Прошу підтримати даний проект рішення, а саме зміни у пункт щодо залізничного перевезення пільгових категорій осіб.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Вони ж поки всі покажуть все так і повнолітні грошей у нас немає.
За 18 рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання 24.12.24 року номер 240 про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на 2025 рік. Доповідає Тітова Наталія Василівна.
Внести зміни до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 24.12.2024 року номер 240 про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на 2025 рік, виклавши назву програми в новій редакції, тобто програма будівництва, реконструкції та ремонт об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на 2025-2026 роки. Чому на 2025-2026 роки? У нас є потреба включити до програми будівництва капітальний ремонт, відновлення та благоустрій спортивного майданчика Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» по вулиці Героїв Небесної Сотні 9 в сумі складатиме 24 мільйона. 24 мільйона це іде, передбачає в собі співфінансування. Співфінансування за рахунок обласного бюджету, що складає 12 мільйонів, та співфінансування за рахунок місцевого бюджету теж складає в сумі 12 мільйонів. Тому програма передбачає фінансування даного заходу на 2 роки, на 25 і на 26 рік. В зв'язку з цим ми продовжуємо термін дії даної програми на 2026 рік. В зв'язку з завершенням ремонтних робіт по хірургічному відділенню <coughs> виділити шляхом перерозподілу кошторисних призначень в сумі 45 916 гривень 69 копійок на здійснення технічного нагляду по додаткових роботах по об'єкту капітальний ремонт будівлі хірургічного відділення комунального некомерційного підприємства Березанська міська лікарня Березанської міської ради та виділити 2145 гривень 57 копійок на здійснення технічного нагляду по додаткових роботах по об'єкту капітальний ремонт вхідної групи та сходової клітини реанімаційного відділення та гемодіалізу комунального некомерційного підприємства Березанської міської лікарні Березанської міської ради. Зняти вільні кошторисні призначення шляхом приведення у відповідність до фактично виконаних робіт по об'єктах, проведених з ремонтом хірургічного відділення. Зняти з капітального ремонту будівлі хірургічного відділення комунального некомерційного підприємства Березанська міська лікарня в сумі 6321 гривню 77 копійок. Зняти з додаткових робіт по об'єкту капітальний ремонт будівлі хірургічного відділення Комунального некомерційного підприємства Березанська міська лікарня в сумі 290 тисяч 980 гривень 21 копійку. Зняти з розробки проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт вхідної групи та сходової клітини реанімаційного відділення та гемодіалізу в сумі 740 гривень. Зняти з технічного нагляду на об'єкти капітальний ремонт вхідної групи та сходової клітини реанімаційного відділення та гемодіалізу в сумі 557 гривень. Зняти з капітального ремонту вхідної групи та сходової клітини реанімаційного відділення та гемодіалізу в сумі 206 тисяч 968 гривень 84 копійки. Зняти з додаткових робіт по об'єкту капітальний ремонт вхідної групи та сходової клітини реанімаційного відділення та гемодіалізу в сумі 23 тисячі 782 гривні 64 копійки. Зняти з капітального ремонту по облаштуванню території бруківкою біля блоків кондиціонування та вентиляції будівлі хірургічного відділення та реанімації та гемодіалізу в сумі 336 гривень 82 копійки. Зняти з поточного ремонту по встановленню огорожі та влаштуванню навісу над зовнішніми блоками обладнання системи вентиляції та кондиціонування будівлі хірургічного відділення реанімації та гемодіалізу в сумі 1 гривня та зняти з поточного ремонту заміни кабелю в сумі 8 гривень 41 копійка. Це всі зміни, які вносяться до програми будівництва.
Значить, я прошу підтримати дане рішення, так, а потім, як я в різному буду вас інформувати про стан справ, які робляться в нашій громаді, про ті перспективи і це, то я більш детально це все роз'ясню, що
У нас, Олег Володимирович, у мене питання.
Ну, це ми просто за програму.
От у нас, виходить, є комісія будівництва, архітектури і так далі. От так називаємо земельна комісія. Тобто всі питання земельні розглядаються на комісії. Я скільки вже п'ятий рік якби, ну, якби акцентую увагу на тому питанні, що програма будівництва ні разу зміни не розглядаються на нашій комісії. Зараз позачергова сесія. От мені об'ясніть, яка зараз така нагальна потреба виділити, хто є ініціатором оцієї програми реконструкції стадіона, виділити 12 мільйонів в військовий час. Тобто це, виходить, обласна адміністрація ініціює, в них є дурні гроші, вони нам дають гроші, а ви давайте співфінансування 12 мільйонів. Це мені нагадує ту ситуацію, як в четвертій школі харчоблок, що комусь бабахнуло в голову дати гроші стільки, а ви дофінансуйте. У нас їх і так немає, ну шукайте, тому що нам дають отаку от суму, а ви хоч трошки надіть. А не, це не важніше, ці хоч трошки десь пустить ми пускаємо на армію чи кудись на якісь ті самі дрони. От зараз, зачем ремонтувати цей стадіон?
На газові котельні ті самі.
От включить те саме ці гроші. Хай вони заберуть собі, хай вони нам не дають 12 мільйонів. І наші остануться десь, ми їх пристроїмо по ділу. Ми зараз построїмо стадіон, вкладемо в стадіон, Прилетить завтра, розрили стадіон і завтра падає туди шахед. І отак 12 мільйонів шляп і все. Так ну, може лучше купити дрони да відправити десь на 12 мільйонів, це ми скільки цих дронів купимо. Давайте на 12 мільйонів виділимо на дрони. Вон хлопці наші в дівічках вже, ну це може не це є. Переучаться на ці ударники.
Я ж кажу, давайте ми от в різному ми це все обговоримо.
Ну,
Я думаю, що ви зміните думку, в мене є аргументи, які я наведу, і всім буде зрозуміло і.
я утримаюся.
Ну, це поки що орієнтовна вартість, і ми вносимо зміни тільки до
Я розумію,
Ми ж
програми, не до
ну якщо буде
гроші.
бюджету.
проєктно-кошторисна, буде уточнення, буде не 12, буде 11, або буде 13, або так як з больницею буде 18.
Олександр Іванович, ви дозволите мені пояснити в різному? Да.
Добре.
І прошу зараз підтримати це рішення, я зможу вас переконати в цьому. Якщо більше запитань немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 24.12.24 року номер 243 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Пікова Наталія Василівна.
Внести зміни до бюджету громади шляхом перерозподілу у межах доведених кошторисних призначень. По Березанській міській лікарні за рахунок економії вільних коштів перерозподілити для проведення технічної підтримки програмного забезпечення програми «АСКОД» в сумі 99 тисяч 864 гривні та перерозподілити 99 тисяч 998 гривень на проведення поточного ремонту Березанського професійного аграрного ліцею. По будинку культури перерозподілити згідно договору виготовлення табличок для алеї героїв спеціального фонду на загальний фонд як придбання інформаційної продукції для алеї героїв в сумі 96 тисяч 750 гривень. Виділити кошторисні призначення для Березанського міськводоканалу в сумі 300 тисяч гривень для сплати за електроенергію. Виділити загальноосвітнім навчальним закладам в сумі 100 тисяч гривень для відзначення обдарованої молоді громади та їх наставникам. Виділити позашкіллю в сумі 150 тисяч гривень на відзначення обдарованої молоді громади та їх наставникам.
Що?
Виділити ДЮСШ «Старт» в сумі 235 тисяч гривень на відзначення обдарованої молоді громади та їх наставникам. Виділити Центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх» в сумі 6 тисяч гривень на оплату послуг з інженерно-геологічних вишукувань на території тренувальних полів Центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх». Виділити 15 тисяч гривень Центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх» на відзначення обдарованої молоді громади та їх наставникам. Виділити 1 мільйон 200 тисяч гривень на здійснення компенсаційних виплат за перевезення залізничним транспортом пільгових категорій населення.
Виділити 30 тисяч гривень загальноосвітнім навчальним закладам, з них 20 тисяч гривень на топографо-геодезичну зйомку та 10 тисяч гривень на виконання інженерно-геологічних вишукувань для надання вихідних даних для розробки проектної кошторисної документації встановлення блочної модульної газової котельні на території Березанського ліцею номер 3. Виділити кошторисні призначення в зв'язку з завершенням робіт по капітальному ремонту хірургічного відділення в сумі 45 тисяч 916 гривень 69 копійок за рахунок економії коштів перерозподілити в межах доведених кошторисних призначень для здійснення сплати за технагляд додаткові роботи по капітальному ремонту будівлі хірургічного відділення та виділити 2 тисячі гривень 147 гривень 57 копійок за рахунок економії коштів у межах доведених кошторисних призначень для здійснення технічного нагляду на додаткові роботи по капітальному ремонту вхідної групи та сходової клітини реанімаційного відділення та гемодіалізу комунального некомерційного підприємства Березанська міська лікарня та зняти кошторисні призначення відповідно до фактичного виконання даних робіт по капітальному ремонту будівлі хірургічного відділення зняти в сумі 6321 гривня 80 копійок. Зачитувати це те саме, що було по програмі будівництва. Все знімаємо кошторисні призначення.
Я думаю, всі почули.
Все те саме.
Запитання, пропозиції.
Конфлікт інтересів.
Да, я також заявляю про конфлікт інтересів, і не буду голосувати. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 15 рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Питання в порядку денному розглянуті. В різному я хотів би проінформувати самих депутатів і заступників, крім того. Прошу виключити камеру і сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.